Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас поринути у світ професій. Професій є дуже багато, і ви їх багато знаєте. Отож давайте деякі з них назвемо. Називаємо, орієнтуючись на стрілочку. Перший – так, двірник. Біля нього перукар. Наступна – кравчиня. Так, а це пілот. Біля нього пожежний, нижній ряд, балерина, учитель, кухар, поліцейський і лікар. Молодці! А зараз давайте зіграємо у гру, що роблять люди кожної з професій. Вам потрібно спочатку назвати зображену професію, роздивитися, кого або що ви бачите ще на малюнку, і замість двох ліній придумати слово, що ця людина робить. Отже, спробуємо. Кого ви бачите? Лікаря. А ще хворого. Отже, що робить лікар? Лікар лікує хворих. А тут людину якої професії ви бачите? Так, це перукар. І кого ще ми бачимо? Жінку з дуже гарною зачіскою. Отже, що робить перукар? Перукар робить зачіски. Тут хто на малюнку? Так, водій і, і автомобіль. То що робить водій? Водій керує автомобілем. О, людину цієї професії ви знаєте, адже у нас було заняття. Це продавець. Що він робить? Продає, а що? Банани. Називайте, кого бачите? Учитель що робить? Навчає. Кого? Учня. А тут пілот що робить? Керує літаком. А тут двірник що робить? Підмітає вулиці міста. Молодці! А зараз, діти, розгляньте людей цих професій і виберіть поміж них тих, що допомагають нам підтримувати порядок в будинку і біля нього. Здогадалися? Давайте перевіримо, чи так? Це електрик, який лагодить освітлення будинку, слюсар, який лагодить крани та труби, і двірник, який забезпечує чистоту прибудинкової території. Знали ви, що є театральні професії? Розгляньте і назвіть їх. Перевіряємо. Це клоун, музикант та балерина. Їх робота тісно пов'язана з мистецтвом. Є люди, яких називають люди мужніх професій. Такі люди оберігають, охороняють, рятують. Знайдіть їх на картинці і назвіть ці професії.
Це льотчики, військові, рятувальники, космонавти, поліцейські. Вони забезпечують порядок, захищають та рятують людей в небезпечних ситуаціях. А зараз я пропоную скласти розповідь про професію ваших батьків. А щоб вам було легше, скористаємося схемкою. Перше. Потрібно назвати професію. Далі місце роботи, де працює ваша мама чи тато. Наступне, що вони роблять на роботі. І останнє, що потрібно їм для виконання своєї роботи. Давайте разом складемо розповідь про професію пожежника. Це пожежник. Він працює в пожежній частині. Пожежники гасять вогонь, рятують людей. На виклики виїжджають пожежною машиною, мають мати захисний одяг, вогнегасники, протигази. Це дуже важлива і потрібна людям професія. А до побачення, до нових зустрічей!